Задля порятунку українців ці 13 автомобілів приїхали у Збараж від волонтерської місії з Бельгії. Це вже не перша їхня поїздка в Україну, яку організовує Ігор Вітенько. Чоловік родом з Тернопільщини та вже понад 20 років проживає за кордоном. Там чоловік вже багато років займається волонтерством. З початку війни у 2014 році чоловік допомагав військовим та цивільним своїми знаннями та уміннями. Згодом зрозумів, що може бути корисним у іншому напрямку.
Почалась перша війна. Я зразу ж приїхав в Україну у 2014 році і оперував в Київському військовому госпіталі. Почалась друга війна. 1 березня я виїхав в Україну знову ж з такою ж планами оперувати і допомагати пораненим, але це зовсім інша війна. У 2014 році це були, як правило, такі вогнепальні поранення, не було таких ракет, не було таких опіків, і стала потреба додаткового медичного обладнання.
Ігор звернувся до своїх іноземних колег з медичної сфери. Вони відгукнулися та з того часу почали підтримувати українців. Автомобілі, які вони привезли до нашого краю, облаштовані різними необхідними медичними засобами та обладнанням. Транспорт передадуть українським воїнам та медикам.
Цього разу ми ще отримали допомогу від бельгійських, ну, по-нашому МЧС, невідкладна допомога. Це пожарна частина, це групи невідкладної допомоги. І, наприклад, в цьому Фіаті і в цьому Рено там пожарні шланги, там генератори, там вентилятори, там фільтра очищувачі від задимнення.
Наскільки важлива роль навіть однієї людини. Деколи нам здається, що має бути багато якихось людей, які би могли зробити. Справді, одна людина, яка згуртувала навколо себе багато-багато наших друзів з Бельгії, волонтерів, які приїхали сьогодні.
Волонтерство неабияк об'єднує небайдужих людей у Бельгії. Задля підтримки українців вони приносили медичні засоби, які у них були, та залишали їх у спеціальних боксах.
Medicine also.
В нашому місті ми йшли до фармацевтів, запитували їх, якщо у вас є ліки, давайте їх нам. Ми також зробили спеціальні бокси з нашими лого, і нам були дуже раді допомагати. Небайдужі люди також долучалися, вони залишали там медичні препарати.
Небайдужі люди також долучилися, вони залишали там медичні препарати.
Також волонтери з Бельгії розповідають, що під час своїх поїздок в Україну вони відчувають сильні емоції від тих подій, які зараз переживає Україна, та людей, яких вони зустрічають.
Ми дуже вдячні, що можемо допомагати людям. Це дуже важливо.
Ми підтримували двох молодих українських жінок. Гюнтер вперше поїхав до Угорщини, там він їх зустрів. Вікторія та Яна їх звати. Це дуже важко для мене, бо зараз вони повернулися в Україну. І ми цього разу побачимося після року нашої зустрічі. Ми любимо їх.
Загалом з Бельгії в Україну волонтери привезли вже 91 автомобіль. Цього разу необхідну допомогу вони передадуть на Харківський та Херсонський напрямки.